1 8 5 5. Синок, ти вже проснувся? Да, мам, так погано себе почуваю. Ну, я работаю, так що не можу тобі нічого зробити. 0, 1, 5, 5. Мам, а це хто? А це мій работник, він мені допомагає з кодом. У мене, типа, така робота. Просто у мене ніколи роботи якби не було. І добре. Ну, добре, я 0, 8, 1, 5, ну сейчас я почекай.
How are you?
Я код запишу. Кажи, що ти хотів сказати. Можна я передінуся і піду до пацанів? А, добре, можеш. Якщо що, бери собі телефон, я тобі позвоню, підеш додому.
How's it going?
Добре. Телефон, якщо що, на балконі. Добре. Так, і де він на балконі? А, он. Так, ось телефон. Так. Забрав, щас передінусь. Все. Ідем. Я вже і так майже 1000 закупив.
What's going on?
Так, мають уже там будь балакати.
Going on?
Да? О, здорово, Ярик. Здорово. Здорово, здорово, здорово. Коротше, сьогодні всі по скільки у вас є грошей, всі даєте мені, скільки у вас є грошей, щоб. Ну, типу, я вам віддам 1000 баксів, гривень і цей. І коротше, ви мені даєте, а я вам віддаю більше. Але мені треба ваші гроші, щоб у нас зібралося більше банди. Поняли? Да, я поняв. Да. Ну, коротше, здавайте гроші. Я щас коробочку знайду.
Hey.
Добре. Все, я знайшов коробочку, можна здавати гроші. Можете готувати гроші, здавати гроші.
Hello. Can I help you?
Так, я перший. Так, все, я достав гроші.
Hello there.
Держіть. Ну, держи. Ага, другий.
Nice to see you.
Ого, тут уже накупилось.
Hi.
Ну, добре, я поки що їх посортирую, а ви йдіть на бой.
Hey, what's up?
Добре. Добре. А ну дай догляну. Ого, ну, прикольно.
Hello.
Hi.
Кстати, я тобі creator mode, якщо що, будеш підтримувати.
How's it going?
How are you?
Добре. Будеш зо мною, значить. Ну що, пішли на бой, получается.
Nice to see you.
І, кстати, Ярик, ти самий главний з тобою Вітя.
Hello. Hello there.
Ось Вітя.
Hey.
Вітя, я з тобою, значить, познайомився. Коротше, будеш зо мною в команді. Добре, буду з тобою в команді. Коротше, йдемо на бой всі.
What's going on?
Пішли на бой. Ну все, я беру тебе.
Hi.
От ось так ти від мене. Ти живий з нашої команди остався? Ух ти ж. Та давай уже! Пацан, слабак якийсь. Сам слабак. Ух ти!
Краще я втону, будь ласка. Ой. Фух. Як мене ти дуже сан. Ще один остався. Доросан, як мене ти доросан. Ладно, йдемо вже. Так, держи creator mode, ага. Все. Багато, коротше, учасників померли, але нічого, просто Вітя і Ярик чуть ли не помер. Ну, коротше, можете йти якби пооддихати, коротше. І коли я вам позвоню, то ви вже маєте йти до мене. Поняли? Да.
Nice to see you.
Ну, коротше, до побачення. До побачення.
Hello there.
Или ми ще можемо поговорити, але Ярик іде додому, просто йому мама недавно дзвонила. Ну, добре. Скоро буде день народження. Завтра, да. Завтра в мене день народження, так що завтра я не буду битися.
How are you?
О, привіт! Привіт, ти до сих пір працюєш? Ну да, у мене робота до вечора. Ну добре, я поки що подивлюсь телека. Так, стой.
Hey.
Піп. Так, з каналу Горетім, коротше, все. Буду дивитися його. Всім привіт, друзі, з вами Горетім. Ну, или як по-простому Горетім. Сьогодні я покажу якби свій обичний день в Горебокс і типа те. Ну, якщо вам понравилось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. Почекайте, дзвонять. Піп. Такс.
Так, піп. Алло, слухай, ти на другий день маєш іти просто. А в тебе день народження, ти кажеш, коли завтра? О, то ти завтра не будеш іти. Ну, типа, ти можеш побути завтра на боса, просто ось тут його телефон він залишив. А це хто саме? А, це я, Вітя, Вітя. А, поняв. То цей. То ось він залишив, і ми не можемо зробити його связь, то ми хочемо позвонити його мамі, і вона сказала, що Вітя захворів, так що ти будеш позавтра главним. А потім я просто я ніколи не був. Добре. Капець. Так. Коротше, уже тобі пора спать, а я ще трошки поработаю. Добре. Щас тільки перейдіться. Так. У мене ж сьогодні день народження. Почекай, а де мама і тато? Куча подарунків. Так, тут якась записка. Так, читаємо. Від мами. Якщо ти це читаєш, не відкривай подарунки. Понятно, видо вона прийде і поздравить мене. Тоді можемо йти на бой. Ух ти ж, я самий главний буду. Де ж Ярик? Все, він передав тобі creator mode. Так. Коротше, всі здає, ну, я вам роздаю гроші, а ви <coughs> якби ідіть на бой, я поки що цей. Тут вам гроші підложу. Ну, в нашому домі. Добре? Ага. Ага. Включаємо мої камери, вроде бой уже почався. Екмерити доресен, доресен, доресен. А вони що, їх побили? О, вони біжуть уже, біжуть. Екмерити доресен, доресен, доресен. Ти доресен, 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 кузнаку, кузнаку, кузнак, кузнак.
Такс. Сейчас я схожу до них, розберуся. Сейчас я покажу тут, хто тут настоящий.
Hello. I am not.
Ekmek doğrusan, sen doğrusan, ekmek doğrusan, doğrusan, sen kızmaku, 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 kızmaku.
Surrender, okay? I'm not worthy. Look, I surrender.
Ekmek doğrusan, doğrusan,
Give up. Just don't shoot.
Ух ти ж.
I come for you. Let's do this.
Doğrusan, doğrusan, sen doğru. Чувачок, капець, безполезний якийсь.
What's up? Come on, let's do this.
Doğrusan, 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 ekmek doğrusan, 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 знаку, знаку, знаку. Ну, може йти.
I surrender.
Ех, у мене вже сил немає. Хочеться додому поспати. Ну, поспати. Піп. Так, всі виключаємо монітор. М-м-м.
Деякі все-таки повмирали товариші. Ідіть, забирайте гроші, а я поки що піду додому. Добре. Так, я думаю, вони вже це приїхали, батьки. Тато в больниці, так що я не зможу. Але він мені письмо має передасти в почту. Фух. Привіт, з днем народження! Ого, скільки тут подарунків! Так, це можна викидати. Та викидай це нафіг, нам це не надо. То що, давай відкривай подарунки. Ноут! Ну да, його треба ще підключити, там тато поработає, коли з больниці приїде. Це який я і хотів. Прикольно. Ложи на ліжко потім. Рації настоящі. Да, будеш зі своїми друзями играть. Во, прикольно. Боже, скільки тут подарунків. Ну, це твій ноут, я не буду його трогати, да? Ну да, це мій ноут, його краще не треба. Ой. Та вони не зламаються нічого. І ти їх ніколи не забудеш.
Hey, what's going on?
Мишка для ноута. Ну да, це мишка для тебе, щоб було поудобніше грати. Вау, камера настояща. Да, це щоб ти знімав відео разом з Горе Тімом. Ну і так, коротше. Кстати, мені дали креатор мода. Ти рада? Да, це ж тобі на день народження дали. Я там розібралась, і тобі дали на день народження креатор мода. Шляпа Горетіма? Боже, як я довго її шукала. Ну, да. Шляпа Горетіма. Вау, капець. Відкривай перший подарунок. Вау. Граната. А, ай.